За рік спромоглися знищити, а отже, отримати контроль над невеличким українським містом. При цьому абсолютно виснаживши, очевидно виснаживши як російські окупаційні війська, так і найманців, включно з криміналітетом, який вони там утилізували. Це я би назвав піровою перемогою, тому що такою ціною, якщо росіяни будуть брати кожне маленьке місто України, то навіть їх хвальоних 140 мільйонів, включно з каліками, алкоголіками і інвалідами, вони відправлять на фронт. Ну, у них так, з такими темпами вони втратять практично всі свої єдині аргументи і переваги. Так що в тактичному сенсі вони не отримали практично анічого. Я думаю, що в найближчі дні ми все ж таки